Добрий день.
Добрий день.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Нема за що, я дуже радий його дати. Дякую, що запропонували.
Дякую. От перше таке моє запитання. От якщо перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Складне запитання, насправді раніше ніколи про це не думав. Я думаю, що я би сказав, що мене звуть Едем. Я дуже люблю свою роботу. Я з Криму, дуже люблю Крим і дуже сподіваюся, що ми його повернемо, і я зможу попити каву в улюбленому Бахчисараї.
От, на мою думку, от якщо спитати пересічного українця, так, він буде знати, що таке Міністерство охорони здоров'я, що таке Міністерство освіти, але от якщо сказати, що таке медичні закупівлі України, він не відповість на це питання. І чи могли б ви простими словами розказати про ключові задачі вашого органу?
Угу. Да, насправді, ну, можна розділити це питання на дві частини. Чому так мало людей про нас знають, наприклад, на відміну від інших центральних органів виконавчої влади? Це пов'язано з тим, що ми відносно молода організація, не так давно ми існуємо, не так давно закуповуємо, повноцінно за кошти державного бюджету почали закуповувати в 2020 році, тому не так багато людей встигло про нас дізнатися. Якщо сказати про те дуже просто, що ми робимо, є величезна кількість лікарських засобів, які надаються пацієнтам в лікарнях безкоштовно. Держава взяла на себе зобов'язання лікувати цих людей. Це онкологічні препарати, препарати по напрямку гемофілія, ну і так, їх декілька цих напрямків. І завдання держави ці ліки закупити і доставити до лікарень. І ми для Міністерства охорони здоров'я виконуємо саме цю функцію, ми закуповуємо ці ліки і доставляємо їх до лікарень для того, щоб пацієнти їх отримали там безкоштовно.
Раніше ви працювали так керівником професійних закупівель. І де, на вашу думку, вам було працювати складніше, чи зараз в медичних закупівлях України, чи у професійних закупівлях?
Це складне питання, тому що ці організації дуже важко порівнювати. <clears throat> І там, і там було цікаво, і там, і там складно.
Але що хочу сказати, професійні закупівлі – це класична централізована закупівельна організація, яка для багатьох різних органів центральної влади виконує закупівельну функцію. Тобто, і це різні предмети закупівель. Це може бути канцелярія, це може бути паливо, це може бути електроенергія. І в цьому сенсі дуже цікаво, це багато ринків, дуже багато аналітичної роботи, і потрібно мати експертизу в декількох напрямках одночасно. Тому це величезна складність. В медичних закупівлях України, звісно, набагато масштабніша діяльність, бо бюджети набагато більше, але на відміну від професійних закупівель тут є чіткий скоуп. Тобто це медичні товари, це ліки, і тому ми розвиваємо свою експертизу в одному напрямку. В цьому головна відмінність. Але і там, і там чудова команда. Мені дуже подобалось і там працювати, і тут працювати дуже подобається. І, звісно, це все завдяки оточенню. Це команда, яка кожен день виконує з тобою разом твою роботу, свою роботу, підтримують, розуміють, навіщо ми це робимо, всі розуміють ціль, цінності, чому ми це робимо, і тому це дуже мотивує, як би не було складно.
От <clears throat> також у 2022 році медичні закупівлі України вперше централізовано закупили ліки від м'язової атрофії,
Угу.
спінальної м'язової.
Так.
І поясніть, чому це важливо?
Поясню, чому це важливо. Насправді це дуже рідкісна хвороба. Так, звісно, не так багато людей страждають від цього. Але все одно ці люди є, і життя кожного українця, воно важливо. Для нашої держави, для Міністерства охорони здоров'я, для нас, для медичних закупівель України. Чому це важливо з економічної точки зору? Ці ліки, вони дуже дороговартісні. І люди не можуть собі дозволити їх купити за власні гроші. Оскільки, ну, можливо, є окрема група людей, яка може собі дозволити, але якщо взяти пересічного громадянина, пересічного українця, то, звісно, зарплата не дозволить закуповувати такі дороговартісні ліки і тривалий період часу. Тому з економічної точки зору було дуже важливо, щоб держава забезпечила це право, щоб кожна людина, яка страждає на цю хворобу, вона знала, куди вона може звернутися і що їй там точно допоможуть. Також стратегічно дуже важливо, що ми нарешті застосували новий інструмент, це договори керованого доступу, які дозволяють взагалі державі такі ліки купувати. Це прецедент, який дозволить і надалі розширювати перелік таких ліків, які ми купуємо. Чому важливий саме цей інструмент, скорочено він називається ДКД?
Він важливий тому, що я дуже простими словами спробую пояснити, різні країни мають різний рівень ВВП. Тобто економічно хтось більш сильніший, хтось менш сильніший. І фармацевтичні компанії, вони витрачають величезні кошти в R&D, в розробку інноваційних ліків. І тому цінова політика для різних країн, вона різна. Тому що якщо брати цінову політику для там Сполучених Штатів, наприклад, да, або для країн ЄС, вона буде трошки відрізнятися від тієї, що застосовується для України. Тому що кожна країна може дозволити певний відсоток видатків на лікарські засоби. Але є таке обмеження. Чому фармацевтична компанія не може усьому світу продавати за однаковою ціною? Тому що тоді в них не залишиться бюджету на інвестиції, да, на розробку, на вивчення і відкриття нових молекул. І саме тому вони намагаються усюди, де вони продають інноваційні ліки, зберігати ціну конфіденційною, щоб потім не було якихось непорозумінь між країнами, чому для якоїсь країни цей препарат дорожчий, для якоїсь дешевше, щоб це було відповідно до ВВП цієї країни, і щоб в світі в цілому була справедливість того, що пацієнт має доступ до цього лікарського засобу. І дуже важливо, що цей інструмент в Україні є, він запрацював, і ми тепер можемо купувати інноваційні ліки, зберігаючи це право конфіденційної ціни, щоб і цей світ надалі розвивався, з'являлися нові ліки від інших хвороб, щоб були можливості постачати в різні країни.
От ще мені цікаво, які ще корисні такі нововведення так приніс рік для сфери охорони здоров'я України?
В цілому, 22-й рік, якщо брати 22-й рік, він був дуже складний. Чому він був дуже складний? Ніхто не був готовий до повномасштабного вторгнення в сенсі там закупівельних процедур, законодавства і так далі, логістичні ланцюжки. Це неможливо передбачити. Ніхто не очікує, що в 22-му році якась країна може напасти на іншу країну. І тут у 22-му році я дуже вдячний всім абсолютно держслужбовцям, які долучені, змогли дуже швидко адаптуватися. Так, дійсно, у 22-му році декілька разів змінювалося закупівельне законодавство, але фінально та постанова, яка зараз діє, 1178, вона дуже гнучка, вона дуже збалансована, вона дозволяє дійсно ефективно купувати через систему Прозоро. Також, що було цікавого і які були нововведення, у 2022 році запустився розширений неонатальний скринінг. Це теж, до речі, революційно для України. Якщо дуже простими словами, раніше, коли народжувалася дитинка, у наших медиків була можливість зробити скринінг, тобто виявити, перевірити, чи немає у цієї дитинки хвороб, всього лише на 4.
Натомість, коли у більш розвинених країнах набагато більше. І завдяки обладнанню, яке ми закупили, завдяки підтримки президента, депутатів, Міністерства охорони здоров'я по всій країні, це проект, в який було залучено дуже багато стейкхолдерів. Ми відігравали тільки закупівельну функцію. Було закуплено інноваційне обладнання, і тепер, коли народжується дитинка, є можливість зробити скринінг, перевірити на більше ніж 20 хвороб. Тобто це означає, що якщо ти вчасно щось діагностував, є шанс вилікувати це, знайти ліки, допомогти. І я думаю, що технології будуть розвиватися, і ми зможемо вийти на рівень найпросунутіших в цьому сенсі країн, бо в деяких країнах є насправді скринінг на майже 40 хвороб при народженні. Я думаю, що Україна теж скоро зможе це робити.
Як відбувається комунікація медичних закупівель України з безпосередньо міністром, так, Віктором Ляшком?
Міністерство охорони здоров'я є дійсно нашим органом управління, але комунікація відбувається з багатьма співробітниками, да, це не тільки з міністром, тому що дуже багато бізнес-процесів, де ми разом залучені. Щодо нашої комунікації безпосередньо з міністром, вона завжди дуже конструктивна, завжди дуже продуктивна. Він підтримує нас в усіх проєктах, які дуже важливі для країни, і ми за це дуже вдячні. В закупівлях є дуже простий золотий стандарт, і коли всі органи його дотримуються, ніколи немає проблем в комунікації. Я поясню. В закупівлях, особливо коли ми кажемо про величезні бюджети, дуже важливо, щоб якийсь орган вирішував, що саме ми купуємо і для чого, в якій кількості, а яким чином, використовуючи яку систему і у кого, має вирішувати інший орган. І тоді співпраця завжди конструктивна, тому що у жодного з органів немає конфлікту інтересів і перевищення повноважень. І саме так ми зараз співпрацюємо, це дуже конструктивно. Міністерство охорони здоров'я, воно формує політику, визначає номенклатуру, перелік того, що потрібно закупити, а ми вже відповідно до чинного законодавства вирішуємо, яким чином, використовуючи яку систему, там система Прозоро, там автоматично аукціон обирає найнижчу цінову пропозицію, ці постачальники контрактуються і товари отримуються на склад і доставляються в лікарню. Тому на сьогодні ми дуже задоволені тим, як ми співпрацюємо зі своїм органом управління.
А як би ви оцінили роботу Віктора Кириловича Ляшка на цій посаді, на посаді міністра охорони здоров'я?
Оцінювати не можу, тому що не можу давати оціночні судження. Поясню чому, тому що вони є нашим органом управління, і тут це буде не зовсім доречно, але можу оцінювати тільки позитивно.
Чи вакциновані ви від коронавірусу?
Я вакцинований вакциною Модерна. Я вважаю, що в багатьох випадках є вибір кожної людини, да, там, які приймати, наприклад, ліки, які не приймати. Але у випадку з пандемією, коли у більшості громадян немає медичної освіти і обізнаності, як саме з цією пандемією боротися, я вважаю, що громадяни мають довіряти державі і мають довіряти Міністерству охорони здоров'я, яке формує політику. І ми ж не єдина країна, <laughs> яка це робить, це проблема всього світу. І я вважаю, що кожен має робити все можливе для того, щоб подолати цю пандемію. І якщо участь безпосередньо мене як людини, наприклад, тільки в тому, щоб вакцинуватися, я вважаю, що це дуже легко і найменше, що може зробити кожна людина. Тому що тільки так ми зможемо взагалі зупинити існування цієї хвороби.
Є зараз можливість так вакцинувати дітей до 12 років.
Угу.
Чи вважаєте ви це правильним, вакцинування дітей?
Я не лікар, не маю медичної освіти, але хочу сказати, що за аналогією, наприклад, з іншими закупівлями лікарських засобів, ми багато закуповуємо, в тому числі для дітей по програмі там, дитяча онкологія, дитяча гемофілія. Що я хочу сказати? Якщо є клінічні випробування, і якщо є спеціальні органи, які реєструють лікарські засоби в різних країнах. І саме ці органи відповідають за те, що саме цей лікарський засіб, наприклад, або вакцина дійсно якісні і їх дійсно можна використовувати для цієї категорії або групи пацієнтів. Так ось, ці органи в різних країнах мають різний рівень експертизи, але один з найсуровіших і з найпотужніших органів саме в Сполучених Штатах Америки – це FDA. І суто професійно в закупівельному сенсі я вважаю, що якщо FDA реєструє і дозволяє, це точно безпечно. Але, дійсно, я вважаю, що батьки самі мають вирішувати щодо того, що і як робити з дитиною, поки вона не стає повнолітньою.
Чи йде у медичних закупівлях підготовка до нової хвилі коронавірусу?
Насправді, дуже багато вже зроблено домашнього завдання, яке нам дозволить у будь-яку мить, якщо щось знову трапиться або буде підвищення захворюваності, дуже швидко відреагувати. Є інструмент електронних каталогів Prozorro Market. Це дуже схоже щось на онлайн-магазини, до яких всі звикли, на кшталт розетки. І там кваліфіковані, створені категорії і заведені дуже багато постачальників, які можуть постачати засоби там індивідуального захисту. І якщо буде потрібно їх закупити, ми зможемо це зробити дуже швидко. Так само щодо вакцин, Україна забезпечена вакцинами від ковіду. І якщо, не дай Боже, знову у нас буде підвищення рівня захворюваності, ми зможемо дуже швидко на це відреагувати. Але разом з тим, більше у нас зараз фокус і силу ми витрачаємо на те, щоб реагувати на будь-які загрози воєнного стану, тому що ми розуміємо, що в будь-який момент може бути повітряна тривога, в будь-який момент може так статися, що кудись потрапить ракета. І тому до всіх цих моментів ми також враховуємо це все при наших маршрутах постачання, де ми зберігаємо ліки, як ми їх зберігаємо і так далі.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Дуже простий. Ще в школі я це почув від вчителя англійської мови, і воно якось закарбувалося. На англійській це звучить «Never give up, no matter how hopeless». Якщо перекладати на українську, це найближчий переклад буде «Ніколи не здавайся, як би це не виглядало безнадійно». І я вважаю, що кожна людина завжди, коли вона щось робить, це може стосуватися роботи і не тільки роботи, вона має зробити все, що від неї залежить, абсолютно все, щоб це відбулося, щоб досягти цієї мети. Ну, звісно, в рамках розумного. І тоді людина може бути спокійна, навіть якщо не вийшло, що вона зробила все, що вона могла, щоб це зробити. А якщо людина не викладається на 100%, мені здається, що у таких людей кожен вечір є сумніви щодо того, а чи дійсно вони правильно живуть, а чи дійсно вони зробили все для того, щоб це от відбулося.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякуємо вам, Кирил. Я завжди радий підтримати молоде покоління. Я сподіваюся, що у вас буде дуже успішна кар'єра, який би напрям ви не обрали. Але якщо це буде журналістика, я думаю, що нам точно буде цікаво і надалі співпрацювати. Можливо, через 10 років це вже буде зовсім інший рівень інтерв'ю. Будуть різні посади, різні ролі, я сподіваюся. І я дуже радію, що люди прагнуть до того, щоб робити такі речі.